Іоанн до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми будемо намагатися дати відповідь на питання, що собою представляє благодать. Для цього ми зазначимо, що нашою основною задачею в цьому житті це потрапити в вічність або бути спасеними. І для цього нам потрібно щось робити або якось діяти. Людина, яка тонеть в воді, їй потрібно вибратися на берег. Яким чином вона може це зробити? В неї є кілька варіантів. Доплисти самій, якщо вона спроможна це зробити, або скористуватися рятувальним кругом і іншими засобами, які допоможуть їй це зробити. Але яким би ти справним не був, якщо ти знаходишся за десятки кілометрів від берега, то без чужої допомоги навряд чи ти зможеш досягти його. Ми сьогодні знаходимося дуже-дуже далеко від вічності, тому нам обов'язково потрібна допомога. І ось цією саме допомогою являється благодать. Саме завдяки Біблії ми розглянемо і з'ясуємо, що собою представляє благодать. Для цього ми будемо кілька відео мати, щоб в повному обсязі побачити і зрозуміти, що собою вона є. Благодать, в першу чергу, це є джерело і в певній мірі результат спасіння. Це не є якби синонім самого слова спасіння. Благодать, вона приходить не від добрих діл, а приходить від Господа. Тобто спасіння, воно приходить не тому, що ми такі будемо використовувати плавання, хороші плавці, а тому, що нас врятували. І ось в Тимофія другому розділі, другому посланні, першому розділі, восьмий і дев'ятий вірш, там Павло пише такі слова. Тож не соромлюся за свідчення нашого Господа нашого, ні мене, його в'язня, але страждай з Євангелією та силою Бога, що нас спас і покликав святим покликом, не за наші добрі діла, але й з своєї волі та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів. Апостол Павло говорить, що нам е, дана Євангелія, яку ми можемо звіщати, і нам дано спасіння, але не за наші добрі діла, але з волі Божої. Справи без благодаті, вони не мають ніякого якби значення, або ми їх не можемо робити. Так, звичайно, дуже багато є людей, які намагаються своїми силами досягти добрих справ, меценатства, але якщо в ньому не закладена основа в якій знаходиться благодать, в якій знаходиться Господь, то все це лицемірство певною мірою. Тому що без Бога неможливо зробити нічого. Лише за допомогою благодаті добро може бути досконалим. Ну, наведу такий приклад. Коли ти робиш добро ради добра або ради Господа, ти не очікуєш ніякої нагороди, ти не очікуєш нічого. А коли ти починаєш робити добро без Бога, то як би там не було, ти очікуєш нагороду. Тому що, ну, зрозуміло, що хочеться щось отримати, а Господь пропонує це у вічності. В Римлянам п'ятнадцятому, в одинадцятому розділі п'ятий і шостий вірш сказано: «Тож і теперішнього часу залишився остаток за вибором благодаті. А коли за благодаттю, то не з учинків, інакше благодать би не була благодаттю. А коли з учинків, то більше не благодать, інакше вчинок не є вже вчинок». Або Галатам два двадцять один. Бо коли набувається правда за законом, то надаремно був Христос помер. Тобто, якщо ми можемо досягти берега своїми силами, то для чого було потрібно комусь е, плисти до нас назустріч і спасати? Іншими словами біблійними, для чого Христос помер? Галатам п'ятий розділ і четвертий вірш сказано: ви, що за законом виправдовуєтеся, залишаєтеся без Христа, відпали благодаті. Люди, які намагаються своєю силою досягти, щось зробити, або надіються спас... отримати спасіння своїми силами, вони не зможуть його досягти, але можуть принаймні намагатися, то вони відкидають Христа. А без Христа ми не можемо це зробити. Тому благодать, в першу чергу, вона очищує від гріха, від того, що заважає нам доплисти до берега. Одна справа, коли ми пливемо на легке, без зайвої одежі, без груза, а інша справа, коли нас ще тяготить якийсь груз, одежа, скажімо. Тому гріх – це є те, що заважає нам доплисти до вічності. І для цього потрібна благодать, яка очистить нас. Єфесянам перший розділ і сьомий вірш сказано: в ньому ми маємо відкуплення кров'ю Його, прощення провин через, бла... через багатство благодаті Його. Друге, крім того, що благодать очищає, вона ще руйнує і знищує всі перешкоди, створені цим гріхом. Римлянам третій розділ, двадцять третій двадцять четвертий вірші сказано: бо всі згрішили і позбавлені слави Божої, але даром виправдовуються Його благодаттю через відкуплення в Ісусі Христі. Тобто відкуплення або виправдання за Його благодаттю.
Без благодаті це неможливо. В той же самий час благодать не просто очищає, вона зруйновує все, що заважає нам рухатися до вічності, вона ще оживляє. Єфесянам другий розділ четвертий, п'ятий вірші сказано: «Бог же, багатий на милосердя, через свою велику любов, що нею Він полюбив нас, і нас Він, що мертві були через гріхи, оживив разом із Христом. Спасенні ви благодаттю». Знову ж бачимо, що благодать тут приймає безпосередню участь. Е, Благодать спасає грішників. Тита, другий розділ і одинадцятий вірш сказано: «Бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей». А апостол Павло в Дії апостолів п'ятнадцятому розділі одинадцятому віршові сказав: «Та ми віруємо, що спасаємося благодаттю Господа нашого Ісуса». В той же самий час благодать встановлює царство. В Євреям сказано, що ми приступаємо до престолу благодаті. Якщо є престол благодаті, то значить є царство. Тож приступаємо відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість для своєчасної допомоги і знайти благодать. І четвертий момент. Благодать перетворює грішника. Вона його ушляхетнює, змінює, а дає йому сили не просто добратися до берега, але ще й змінитися. І вже з часом самому навчитися, скажімо так, плавати, самому вміти щось робити для Господа. Але знову ж під дію благодаті. Е, до Єремії, пророк Єремія, вірніше, написав у тринадцятому розділі, двадцять третій вірш, там сказав: «Чи мурин може змінити шкіру свою, і пантера плями свої? Так і ви, навчившись робити погане, чи зможете робити добре?» Він задає питання, і зрозуміло, що лише благодаттю Божою ми можемо це зробити. Без неї ми не зможемо. Приклад, знову ж, є випадки, коли перепливають великі проліви, там Берингів пролів або Ла-Манш. Але знову ж плавець, який пливе, біля нього завжди є ті, які поруч. Це дає йому заспокоєння, це дає йому сили, що в будь-яку хвилину йому допоможуть. В будь-яку хвилину дадуть йому допомогу. Тому це є важливо.
Коринфянам п'ятнадцять десять сказано: «Тож благодаттю Божою я є те, що є. І благодать Його, що в мені, не даремна була», пише апостол Павло. Адже ми знаємо, який він був, апостол Павло, до того, як навернувся, він переслідував християн, а потім з часом він вже став християнином, але він каже, що це не моя заслуга, не тому, що я такий хороший, що я там посидів, почитав, зрозумів. А він каже, благодать, яка в мені зробила мене тим, ким я є. Але я працював, каже, більше всіх, правда, не я, але Божа благодать, що зі мною вона. Тобто він каже, я працював. Звичайно, що він не сидів, не очікував, що е, щось станеться само собою. Він прикладав зусилля, але це лише завдяки благодаті. Що собою вона представляє, ми будемо далі більш детальніше розглядати, але в даний момент благодать Христа, вона відроджує людину і перетворює її характер. Це основні задачі або якби постанови для благодаті, які проявляються в нашому житті. Це його здатність перетворити і відродити кожного з нас. В людей в цьому світі є скарби. Багатство золото, багатство тлінне. А в віруючих людей є інше багатство. Це благодать, яка наповнює наші недоліки, яка наповнює наші потреби. Божа благодать – це небесний скарб, який заповнює наші потреби і душевні недоліки. Апостол Павло до єфесян пише: «Бо ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас, воно дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Амінь.